Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Залишилися продукти від свят і треба їх використати, щоб було смачно і швидко. Давайте приготуємо разом з вами бутербродики. Для цього нам треба буде хлібчик. У мене ось такий тостерний. Я його перерізала тако по діагоналі. Також є огірочки, чорна і червона ікра, ось така намазка паста. І залишилося від суші імбір. О, треба його також використати. Ну що, друзі, починаємо потихеньку готувати наші бутерброди. Думаю, будуть смачні. Декілька зроблю бутербродів з червоною ікрою, декілька з чорною. Ось так кладу на хліб кусочок масла, забула витягти з холодильника, ну так уже буде. Буде такий, який є. І зверху ось так намазую ікрою і думаю, що буде смакота. І так само приготую із червоною. Масло також і червону. Нічого ж особливого нема, дуже просто, але ж треба використати їх, тому що ж шкода продуктів. Немов би вже всього понаїдалися, але все одно ж треба якось використати. Так, також масло і зверху. Ось такі зробила три із ікрою. А тепер будемо готувати інші.
Так, беру також хлібчик, намазую з такою пастою копченого лосося. Ось так кладу огірочок і зверху скибочку імбирю. І ось така красота і смакота виходить. Намазки цієї не жалкуємо. Чим її більше, тим смачніший бутерброд, сочніший. Хто імбір не вживає і кому не до вподоби, можна не класти, а кому до вподоби, покладіть. Він тонесенько дуже ось так порізаний, так що, але це не всім підходить, не кожен може його смакувати. Якусь ложечку таку взяла, як ополоник, здорова, широка. Огірочок. М. Смачно. Так швидко приготували і смачно, і швидко. Так що експериментуйте і ви, друзі. Так, ще покладу зелененької цієї намазки. Отут з краєчку. М, красота. Ось так. На швидкоруч приготували бутерброди і будемо смакувати.
Хочу ще додати сюди до бутербродів з ікрою по шматочку огірочка. Думаю, він не буде лишнім. Ось так. А щоб уже вони не залишалися нарізані, добавлю до кожного з бутербродів і буде нам смакота. Все, впоралися. Впоралася з нашими бутербродами. Пригощайтеся вітамінами. А я тут гарненько складу їх, щоб було красиво, не тільки що ж смачно, а треба, щоб було і гарно. Все, впоралася, друзі. Ось такі бутерброди вийшли. Не знаю, як показати, отак видно чи не видно. Ось так. О, саме раз отако. І вітаміни видно, і бутерброди. Так що готуйте, смакуйте. Всього найкращого вам, миру, добра, здоров'я, всіх земних благ. Молімося за наших захисників, захисниць. Нехай вони будуть здоровенькі, янгола їм охоронця. Всього самого найкращого вам, друзі. Дякую, хто був зі мною. Дякую всім велике за підтримку. Всім до побачення, до нових відео, до нового, до нових зустрічей. Всім смачного!